Знову ж таки, ви зазначали, що наші партнери можуть з одного боку нам зараз дати ще більше ракет «Атакамс», Storm Shadow, для того, щоб ми використовували їх по території Російської Федерації. Але з іншого боку, чи не будуть вони навпаки це сприймати як таке собі загострення і зараз навпаки, чи відкличуть той дозвіл, чи скасують поставки таких ракет Україні?
Ну, якби його мали відкликати, то вони б його навіть не так. Якби вони, американці дуже серйозні люди, вони направду всі можливі сценарії рахують. Я упевнений на сто відсотків, що потенційний пуск саме такої ракети вони точно прораховували. Не могли не прораховувати. Тому що от коли я ще навіть вчився, ще курсантом був, то нас вчили наступно: рахуй всі можливі сценарії, навіть ті, котрі виглядають фантастичними. Навіть такі треба рахувати, щоб розуміти, де може бути яка точка докладання зусиль, щоб мати уявлення, як відповідати. Тобто, якби вони прораховували сценарій, що після умовно пуску ер ес двадцять шість може початися ядерний апокаліпсис, то вони цього дозволу би не дали. Але ж вони його дали. Е, може все діаметрально протилежно змінитися, як, як стане Трампом президент. Але до цього ще дуже далеко. Трамп уступить у повноваження аж двадцятого січня. За цей час умовну зону в триста кілометрів Російської Федерації можна перетворити на попіл. Особливо склади з боєприпасами, особливо аеродроми армійської авіації, маю на увазі гелікоптери Мі двадцять чотири, Мі вісім, вони, до речі, дуже дошкуляють. І чому саме ця зона, бо їхній бойовий радіус до двохсот кілометрів, з дальших відстаней вони підлітати не можуть, на відміну від, скажімо, важкої авіації, той самий Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, чиї бойові радіуси варіюються від сімсот до тисячі кілометрів, тому найімовірніше не буде відкликання цього дозволу. І те, що умовний ядерний, саме ядерний удар є малоймовірним, це головною ознакою відновлення роботи американського посольства у Києві. Оце дуже важлива деталь. А як буде в реальності, спостерігаємо. Ми направду, ми от, от перед ефіром ми з вами трошки мали філософської розмови, ми дійсно живемо в унікальний час. Унікальний. Світ настільки, настільки, перше, швидко розвивається в е, частині насиченості подіями, явищами, вчинками людей і тому подібне. З огляду на те, що правила зруйновані, ми про це говорили тисячу разів, а сьогодні вкотре підтверджується, що вони вже зруйновані абсолютно, то дуже важко скласти якийсь більш-менш адекватний прогноз. Єдиний мій висновок лишається незмінним з першого дня, як перебуваю у великій аналітиці.
У воєнній частині планету Земля буде штормити дуже-дуже сильно, і все йде по наростаючій, вгору, а не вниз.
До речі, про посольства ви згадали, і справді вчора дуже так було багато якось паніки, закривалися ці посольства, багато в Київ було про масований удар, ледь там не про ядерний. А, а от, пане Петре, як на вчора тисячу перший день війни росіянам все рівно вдається посіяти паніку серед українців? Здавалося б, ну, обстріли вони були, вони є, і, на жаль, вони будуть продовжуватися, поки ми не знищимо Російську Федерацію. Як так? І от про посольство, вони що, знали, що все ж таки їх попередила Російська Федерація про свої наміри?
Та я думаю, ніхто нічого нікого не попереджав. Американська розвідка працює на дуже височенному рівні. На дуже високому. Нема, нема потужнішої розвідки на планеті Земля, ніж вони. Зрештою, у них двадцять шість розвідувальних товариств. Ми тільки знаємо про Ц Р У, це агентурна розвідка. Ми знаємо а, а, Агентство національної безпеки, це радіо-радіотехнічна розвідка, практично все відбувається в радіорежимі. І ми ще знаємо РУМО, розвідувальне управління Міністерства оборони. А сукупно у них двадцять шість товариств, причому є приватні, які працюють не гірше, а може й краще. Особливо добре працюють в частині розвідки всіх типів транснаціональні корпорації. А немає більших транснаціональних корпорацій, особливо збройових, таких як Lockheed Martin, Northrop Grumman, Boeing, General Dynamics і так далі, і тому подібне. Значить, якщо вчора відбулося те, що вчора відбулося в частині посольства, вони мали достовірну інформацію, що пуски будуть. І десь, певно, були острахи і розуміння того, що, і, можливо, буде ядерна компонента. Хоча мій погляд, от я його проаргументував, не буде. Не буде. Разом з тим, тепер у частині паніки. Я не вважаю, що в нашому суспільстві учора посіялася якась глобальна паніка. Глобальна паніка – це коли з великих міст рівня Львів, Київ за добу виїжджає сто тисяч людей. От глобальна паніка була у перші дні війни. Оце було. Нічого подібного вчора не відбулося. Глобальна паніка, до речі, ще один, ще один зріз – це коли масово скупляється прісна вода і масово скупляються основні продукти харчування, а неможливо заїхати на багатокілометрові, через багатокілометрові черги, щоб заправитися пальним. Оце три ознаки справжньої паніки. Нічого вчора не відбулося. Чи зуміли тонізувати той самий наш медійний простір? Так. А тепер знову давайте будемо чесними. От просто будемо чесними. Це дуже важко, але треба. На жаль, наше медійне товариство дуже грішить отим явищем, котре модне слово, його дуже не люблю, але вживу, хайп.
Хайп.
От є новина і починають розганяти, що все, завтра мало не апокаліпсис. От не вміємо ми ще витримувати баланс правильних емоцій в оцінці настільки таких, настільки складних явищ. А чи треба? Треба.
Друзі, пишіть свої запитання, також не забувайте ставити вподобайки для того, щоб алгоритми Ютубу цей стрім показували якомога більше лю... багатьом людям. Ну і, звісно, пишіть, з якого ви міста нас дивитеся. Знову ж таки, про ракетні обстріли і про те, що росіяни готуються завдавати потужних ударів по нашій енергетиці, написало видання ер бе ка Україна. І вони зазначають, що Росія накопичила тисячу п'ятсот ракет для ударів по нашій державі. Станом на двадцяте листопада Росія має «Іскандер-М» триста п'ятдесят штук, «Іскандер-К» двісті десять, Х сто один двісті двадцять, калібрів триста дев'яносто, кинджалів сімдесят, Х двадцять два двісті тридцять, ну і цих північно-корейських сорок п'ять. Крім того, почали виробляти близько дев'ятисот шахедів на місяць. Пане Петре, чи реалістичні це цифри? Ну і яким чином Росії тоді вдалося накопичити ці ракети чи налагодити виробництво? Бо ми ж говорили, що їх насправді там з кожним місяцем все менше і менше ставало.
Ну, не зовсім я поділяю думку, що все менше і менше. Не зовсім. Ці цифри мають право на життя і, можливо, вони близькі до реальності. Але тепер давайте дуже ретельно і е, скрупульозно розбирати, бо знову так, знову страх якийсь розганяється, тисяча п'ятсот ракет, все, нам капут, кінець. Ракет могли і накопичити. Могли. Не виключаю. Мій особистий власний підрахунок, вони вийшли на показники виробництва цих ракет, які ви перелічили, сто п'ятдесят — сто сімдесят на місяць. Більше ні, не можуть. Чому? Е, якщо ще мікроелектроніку на світових ринках можна купити, це не проблема, вони навчилися це робити, то є два важливі моменти. Вибухівка, як така, алюмінієва пудра, селітра, всі види амоналів, пороху і тому подібне. Підняли на тридцять відсотків, більше не можуть і не зможуть. Просто не зможуть. Чому? Нема технологічних ресурсів для цього, тобто нема устаткування, щоб вище підняти. Друге, нема робочих рук, справжніх, розумних, тому що азіатів не поставиш, не поставиш робити цю зброю. Це, це дуже інтелектуальна робота. Від самого, від, починаючи від корпусу ракети, закінчуючи туди монтування двигуном, бойової частини і найголовніше систем прицілювання, це найскладніше. Радянський Союз з цим мав проблему, то не кажучи вже про деградуючу і ржавіючу Російську Федерацію. Тепер наступний момент. Ракет може і бути достатньо, але є питання носіїв. Розбираємо. Математика. Чистесенька математика. У бойовому положенні Ту дев'яносто п'ять М С двадцять шість одиниць. Так я порахував сам для себе з відкритих джерел, скрупульозно перепровірив перехресним методом від протилежного. Мій, мій, моє обчислення двадцять шість. Загалом поза шістдесят. Робочих двадцять шість. Е, опираємося на двадцять, бо так легко порахувати, просто зручно порахувати.
За паспортом Ту дев'яносто п'ять ем ес може брати на борт або вісім Х сто один, або шість Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. десять машин, вісім, вісімдесят, двадцять, сто шістдесят ракет теоретично мали би брати на борт. двадцять ракетоносів. Багато, гарно, потужно звучить, сто шістдесят. Іскандер, от який ви сказали, теж ніби багато. Пускових установок сто п'ятдесят. Так вони декларують. Дві ракети на одну пускову установку. Отже, триста разом. триста складаємо сто. Отже, Х сто один потенційно сто вісімдесят, Іскандер всіх разом триста, уже маємо чотириста шістдесят. Це саме стосується морської компоненти. Сукупно до двадцяти ракетоносів всіх класів, починаючи від малих ракетних кораблів Каракурт М, Буян М, перепрошую, Каракурт Василій Биков і ще два, як мінімум, фрегати Василій Горшков, плюс дизель-електричний підводний човен п'ять, нібито є в робочому стані, Варшавянка. Знову ж таки, кожен корабель, вісім пускових установок, це ще плюс сто шістдесят ракет. А тепер увага, момент істини. Увага, момент істини. Якби вони насправді могли такі масові пуски робити, вони б їх робили. Вони їх не роблять. Чому? Планери всі дуже старенькі. Наймолодший Ту дев'яносто п'ять ем ес – це дев'яносто четвертий рік. А я ще не згадав Ту двадцять два ем три. Теоретично дві би ракети Х двадцять два найважче мав би брати на борт. Теоретично в робочому положенні двадцять машин. Де це все? От було б, направді було б, лупили б. Мас, найбільш масований удар все ж таки серпень. Не цей останній, що був сто двадцять ракет за одним залпом, а серпень сто двадцять сім. От не показали вищої планки. Повторю вдруге, щоб зацвяхувати всім нам в голову. Якби могли, сто процентів би зробили. Не зробили. Накопичили, накопичили. Є так, як є. Але от як мають найвищу, найвищу планку сто двадцять сім ракет, якщо дійдуть на сто тридцять дві, то це для них буде подія. Мій погляд, з таким типом ударів, які вони здійснюють проти нас, ми розробили алгоритми боротьби. Коефіцієнти збивання і ракет, і шахедів сукупно дев'яносто два — дев'яносто шість відсотків. А є рідкісні дні, коли все збиваємо, плюс суттєво зросло з нашого боку те явище, котре називається локаційне втрачення. Що це таке? Реби почали працювати набагато, набагато краще, ніж на початку оцієї ракетної навали. Так, дев'ятсот шахедів на місяць – це доволі багато, але ми зараз з вами спілкуємося через засоби зв'язку, котрі мають електричну компоненту. Там, де я, де я працюю, є електрика, і у вас в студії також вона є. Сподіваюся, що це такий, може, мою іронію глядач зрозумів.
Пане Петре, вчора штормило на Курщині, досить так гарно штормило, якщо е, ті відео все ж таки відповідають дійсності. Але Міністерство оборони Р Ф все ж таки підтвердили, що вони збили дві британські ракети «Storm Shadow». Скільки насправді летіло, вони, звісно, не сказали. Але за попередньою інформацією, приблизно десять-дванадцять вибухів можна було нарахувати. І пишуть зараз монітори, що в Курській області, ймовірно, було знищено командний пункт угруповання військ «Північ». Попередньо там було багато генералів. Видання Forbes, Forbes зазначає, що українські військові використали десять ракет «Storm Shadow», і це може свідчити про полювання на надзвичайно важливу та укріплену ціль. І там зауважили, що боєголовку для цих ракет британська фірма B A E Systems створила спеціально для ударів по підземних бункерах та подібних укріплених об'єктах. От чи справді це могла бути така, так би мовити, жирна для нас ціль, що ми використали десять-дванадцять ракет, і е, вони можуть пробивати бункери?
А чого ж не можуть? Вони саме для цього і розробляли. Саме для цього вони і розробляли, що щоб пробивати глибинні бетоновані об'єкти. Якщо це дійсно сталося, знову ж таки, не маємо поки що гарантованої достовірної інформації, це прекрасна новина. Ми, ми розуміємо, що російська модель управління військами глибоко централізована, на відміну, скажімо, від англосаксонської, там усе йде по, по жорсткій вертикалі. Чим більше вищого офіцерського складу виб'ємо, тим краще ускладниться управління військами, ускладниться процес ухвалення рішень. Без команд зверху нижня ланка працювати не може. До речі, вже практично історичний момент. Є така думка, теж ще час історики дадуть відповідь, що коли вони підійшли до Києва, у них банально не, не було у межах дванадцяти годин команд. І це, направду, нас дуже серйозно порятувало. порятувало. Але, знову ж таки, це точка зору. Це точка зору. Ще треба дуже багато часу, щоб документально її чи спростувати, чи заперечити. Сам факт того, що ракети цього класу працюють, це вже також є, є історичний аспект як явище. Повернуся до найголовнішого. В даному контексті дуже сильно буде важити кількість. Багато треба таких ракет.